Збройний напад на ювелірну крамницю у Криму. Троє чоловіків, озброєних пістолетом, сокирою та молотком, увірвались у магазин у селищі Нижньогірський. Пару відвідувачів та продавчиню одразу ж вклали на підлогу, розбили вітрини і вигребли з лотків золотих прикрас на мільйон гривень. На все про все нальотникам знадобилося не більше шістдесяти секунд. Скласти фоторобот перелякані заручники не змогли. Натомість випадкові перехожі запам'ятали автомобіль, на якому зловмисники тікали. Упіймати нападників правоохоронцям пощастило у Сімферополі вже за годину. Пакети з викраденим оперативники знайшли у салоні машини.
Угрожая оружием, приказал лечь на пол, ограбление, лечь на пол. Но я присела там, прикрыла голову, потому что стекла летели во все стороны.
Разбил два стекла и начал складывать сумму. Ну, золото вот это все. Дальше мы выбежали, сели в машину, ну и уже поехали.
Куда поехали?
В Симферополь. Я сидел на переднем сиденье с таксистом, у них вот это золото было, то есть они обрезали вот эти вот бирки.